Зустрічаємо зі США Jeep Compass комплектації Limited 2019 року з пробігом всього 39 тисяч миль в дуже гарному червоному кольорі. Одразу, що я побачив, це в нас лінзована оптика, двокольоровий, скажімо так, от автомобіль. Є панорама, безключовий доступ, шкіряний салон, електропривід водія, шкіряне мультикермо, великий екран мультимедії, двозонний клімат-контроль і повний багажник запчастин. Пошкодження автомобіля по задній частині. Як бачите, у нас є запчастини всередині. Також всі ми вже тут трішки виклали, щоб показати, що в нас все приїхало. Автомобіль у нас повністю комплектний. І все, що потрібно буде, це тільки його по факту зібрати. Трішки буде у нас рихтовочних робіт, і на цьому все. Виграшна ставка на аукціоні 5775 доларів. Доставили ми його за 2,5 місяці. 25 травня ми його придбали. Сьогодні у нас 8 серпня.